Всім привіт! Мене звати Сергій, і сьогодні я хочу розповісти, що таке Kia Sportage, комплектація Prestige, але вже двадцять третього року. В минулому році я купив собі його і я зробив великий огляд, в якому я розповів, що це за автомобіль, які в ньому є фішки, ну і взагалі як він виглядає. В цьому році я хочу показати, чим вони відрізняються і, як то кажуть, знайди десять відмінностей. Влад, підходь ближче, я покажу все ж таки, в чому вони відрізняються. Перша відмінність – безключовий доступ. Ключі стали трохи тонші, і вони, на відміну від мого ключа, вже от можуть робити ось так. Для чого це? Якщо акумулятор сяде і вам треба буде сісти в автомобіль, ну і зробити щось з ним, то ви можете ось таким чином, натиснувши на цю кнопку, дістати сам ключ і пішли покажу, що зробити далі. Далі багато хто не знає, що це таке, але ось тут така заглушечка, яку треба натиснути і потім ось таким чином підтягнути. Ну, вже потім, як все ж таки, якщо у вас сів акумулятор, ви можете механічно це відкрити, ну, цю двері. Коли ви підходите з цими ключами до власного автомобіля, нагадую, вони можуть бути у вас як в кармані, так і в сумці. Достатньо підійти до цієї частини кузову, і ваш автомобіль самостійно зрозуміє, що ви підійшли. Як це робиться? Відкриваються дзеркала, і ось тут, в цьому місці, є білий діод, який підсвічує, ну, це гарно можна побачити вночі. Для чого це робиться? Щоб ви змогли знайти кнопку Більш темний час. Ця частина в мене, як і передня решітка радіатору, була матова, зараз вона стала теж глянцева. Виглядає круче, виглядає так, як і в комплектації Luxury, яка дорожче, нагадаю, там десь на п'ять-шість тисяч. Ну і, звісно, при бронюванні, коли ви будете купувати автомобіль і будете робити поклейку броньованої плівки, то цю частину теж рекомендую забронювати додатково. Також додатково додали склопідіймачі, які самостійно відкриваються на відстані і зачиняються. Яким чином? Треба натискати та утримувати кнопку відкриття. Що ми бачимо, дзеркала відкрились і передні вікна самостійно опустилися. Для того, щоб, ну, звісно, ми відкрили, сіли, якщо нам це потрібно. А якщо ми хочемо вийти з автомобіля і забули зачинити передні вікна, то ми робимо таким самим же чином, але вже натискаємо на кнопку закриття центрального замку. І також довго утримуємо. Як це робиться? Ось так. Ця частина змінилась. А вона має ту ж саму форму, але в мене решітка була матова, зараз вона стала глянцева. двадцять другий двадцять третій рік. Показую, як вона відрізняється позаду. А, тут в мене ліхтар заднього ходу, він був по центру. Нагадаю, він був світодіодний. Ну, він і є світодіодний. Тут його вже немає. Чому? Тому що тут стопи такі ж самі, як і в комплектації Luxury. Що це означає? Що ліхтарі заднього ходу перенесли з центру ось сюди та ось сюди. А вони теж світодіодні. Також стопи тут стали теж світодіодні. І повороти теж світодіодні. В мене лише, ну, в двадцять другому році була е, світодіодна лише ось ця частина, це габарити. Ми можемо відкрити багажник як з цієї кнопки. Також ми робимо це одним натисканням та довго тримаємо. Тримаємо, поки воно повністю не підійметься. Так, це електропривід багажнику. Ось ця кнопка, вона і відчиняє, і закриває кришку багажнику. Тут все повністю без змін, як і в мене в двадцять другому році. Але ми бачимо ще ось такий а, оригінальний килим багажнику. Ось ще раз покажу, що тут все те ж саме. Тут костиль, домкрат, там балонний ключик, дванадцятивольтова розетка.
Ця шторка таким чином висувається і знову прячеться. І ми, як і раніше, можемо її покласти ось сюди в своє штатне місце. Для того, щоб після цього ми могли складати сидіння і щось габаритне можна було положити в автомобіль. Ось натискання, воно зачиняється, і тут є захист від защемлення. Для чого це? Якщо, наприклад, дитина там поставить руку, або ви щось там забули, щоб ви не наробили біди цій кришці, ви можете бути спокійні. Воно знову відчинить. Але якщо немає перешкод, ми натискаємо, і воно самостійно зачиниться повністю. Зовні більше я не бачу відмінностей, тому запрошую вас подивитись, як виглядає салон і які є зміни там. Ця частина, як і в мене, вона глянцева. Тут ми можемо побачити лише, що одним натисканням ми можемо підіймати склопідйомник повністю, не тримаючи пальці на, на самій кнопці, і також відпустити можемо одним натисканням. В мене, наприклад, був допідіймач самостійний лише водійський, тільки на, навіть не підіймач, а опускання автоматично. Все інше я робив самостійно, утримуючи своїми пальцями. Тут більше змін я не бачу. Ця частина в мене повністю пластикова, а тут, як і в комплектації Luxury, бачите, вона вже така металі... металева. А також, як і в комплектації Luxury, ще одна приємна відмінність – це сидіння. Тут вже, як і в комплектації Luxury, комбінований салон, ну, комбіноване сидіння. По бокам ми бачимо екокожу, а по центру тканина. Тканина має такий же вигляд, як і, ще раз кажу, Luxury комплектація. Тут без змін, як і в моєму двадцять другому році комплектація Prestige, треба ось таким чином натискати, щоб сидіння було нижче, або для того, щоб підіймати його. Це ми робимо таким чином. Підтримка попереку, вона електрична, така сама, як і в мене. Ну і тут теж саме повністю стало з екокожи. Також кнопку відкриття багажнику додали на цю частину передньої панелі. Також як утримання на ключі, так і тут. Якщо ви десь зупинилися, вам треба відкрити багажник і ви не хочете виходити з автомобіля як водій, вам достатньо натиснути на ось цю кнопку і обов'язково трохи почекати, він повністю відкриє самостійну кришку. Якщо ви хочете вже зачинити, тут треба утримувати до самого кінця. Якщо ми відпустимо на середині, то кришка там і зупиниться.
Ось коли ви вже почули і побачили, що воно закрило, воно вам відобразило тут, тоді ви зачинили кришку повністю. Додатково розміщені пелюстки під кермом для перемикання передач. Раніше це було тільки в максимальній комплектації, ну, лакшері, яка представлена в Україні. Зараз додали навіть до двохлітрового мотору. Я не знаю, чи воно потрібно, чи хтось буде цим користуватись, але прикольна фішка, якої раніше не було. В мене її немає. Позаду теж додали металевий такий поріг. В мене просто ця частина пластикова. Ну і головне, що на задніх сидіннях вже з'явився підігрів. Ось, бачиш, а в мене його теж немає. Є в лакшері комплектації, але нагадаю, вона коштує набагато, набагато дорожче. І деяких опцій, які вже є в комплектації Prestige двадцять три, в лакшері немає. Тут, на перший погляд, якщо ви побачите, здається, що без змін. Є місця для підстаканників, вони ось таким чином відкриваються і закриваються, як в мене. Ці, ось ці кнопки, вони теж без змін залишились, але тут найголовніше додали безключовий доступ. Кнопка запуску ось тут. А далі, якщо ви подивитесь, тут є бездротова зарядка для смартфонів. Вона вентилюєма і має ось таку індикацію. Індикація, коли ми тут залишаємо смартфон на підзарядку, і вона загорається жовтим кольором. Це означає, що смартфон вже заряджається. І ви рушаєте собі далі. Нагадаю, що в моєму двадцять другому, двадцять другому році і в цьому двадцять третьому а тут Apple CarPlay або Android Auto бездротовий. Як це працює? Дуже гарно. Ви сіли в автомобіль, він по Bluetooth відразу робить з'єднання з головою, і ви можете більше телефон не чіпати руками, просто залишили ось там, просто вже можете через голосове управління а, робити виклики, там, телефонувати друзям, рідним і так далі. Після цього ви можете контролювати музику ось тут, круїз-контроль ось тут, датчики світла, датчики дощу, вони всі працюють автоматично, якщо ви це все налагодите заздалегідь. Ну і автомобіль далі все робить самостійно і за вас. Це гарний автомобіль. Як і в мене в двадцять другому році, та й як в комплектації Luxury, тут без змін. Тут є ось такий металевий штир, Але один з моїх підписників з Харкова мені а, зателефонував та розповів, що він зробив собі на такому ж двадцять другого року Kia Sportage. Він замінив його на пневмоопори а, від Hyundai Tucson. І це йому стало десь приблизно в півтори або дві тисячі гривень. Він, звісно, заміну зробив самостійно, але навіть скинув мені на Viber а, відеоогляд такий коротенький, як він це зробив. Якщо треба буде, пишіть в коментарях, я обов'язково поділюсь а, цим відео, які, яке він мені скинув. Нагадаю, це один і шість турбодвигун, який має сто вісімдесят кінських сил. В мене, якщо ви пам'ятаєте, дволітровий, і він має всього сто п'ятдесят шість кінських сил. А, ну і, звісно, ви можете подивитись ще раз. Двигун такий самий, як і в лакшері комплектації, він теж є на огляді, на огляді на моєму каналі. Але, будь ласка, ще раз передивіться, щоб ви зрозуміли і запам'ятали, як він виглядає під капотом. Зараз ще й розповім про вартість цього автомобіля на сьогодні. А, повна вартість комплектації Prestige двадцять третього року з двигуном два і нуль, як в мене, сьогодні десь тридцять одна тисяча двісті доларів а, США. Комплектація Prestige, але вже з один і шість двигуном, як і тоді, а, коштує на тисячу євро дорожче. Ну, десь приблизно, якщо перевести на долари, тридцять дві триста. Десь приблизно так. Ну і нагадаю, що обов'язково треба буде сплачувати пенсійний фонд, коли ви купуєте новий автомобіль, будь-який новий автомобіль в Україні. І на цей автомобіль це буде десь п'ять відсотків. Це маленьке зрівняння відмінностей вже підійшло до кінця. А великий свій минулий огляд я залишу під цим відео. Ви можете ще раз передивитися, хто його не дивився. Обов'язково залишайте коментарі, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Слава Україні! Далі буде краще!